Ви, мабуть, бачили цю реакцію на Росії, на ці ракети. Прес-секретар Путіна Пєсков сказав, що вони відраду... готують адекватну відповідь. Вибачте, просто смішно. Що це буде за відповідь? Вони що, поїдуть, заберуть у нас цю зброю?
<laughs> Ні, ну їхні адекватні відповіді, мені здається, ми вже бачили неодноразово. От, я думаю, що, власне, їхньою адекватною відповіддю вже і була, був серйозний вираз обличчя на морді Пєскова. От, ну, власне, я не бачу, чим ще вони можуть на це відповісти.
Ось росіяни після того, як наші військові повідомили, що збили е, ракету «Кинджал», вони почали поквапливо дуже спростовувати це, мовляв, кажуть, що характеристики ракети такі, що «Patriot» не можуть їх перехопити. То все-таки можуть «Patriot» перехопити «Кинджал» чи ні? Чи може ця ракета була якась дуже так криворуко зібрана, тому її вдалося збити?
Ні, ну, характеристики ракети такі, що Patriot, по-перше, все ж таки базово був заявлений саме як система, яка може таке збивати. Розробники Patriot давно на цьому наполягали. Але просто до цього не було тої війни, де це можна було перевірити експериментально. Це дійсно перше бойове застосування е, е, Patriot проти балістичної ракети, е, проти ракети, яку росіяни позиціонували як гіперзвукову, хоча це не зовсім так. Кинджал – це не зовсім гіперзвукова ракета, в тому то й справа, що це все ж таки достатньо звичайна балістична ракета, яка лише на невеликій частині траєкторії може розганятися до гіперзвукових швидкостей. От, е, і, е, власне, то, саме тому вони так і нервують, що заявлені характеристики кінжала, ну, трошки не відповідають їхній рекламній кампанії, а відповідають більш класичним балістичним ракетам, проти яких саме третє покоління Петріотів, оце Patriot пак три, от він, зокрема, саме на цю задачу заточувався розробниками. Але розробники не мали можливості перевірити, воно працює чи ні. Виявилося, що так, воно працює, Patriot пак три дійсно перехоплює балістичні ракети, і якби докази тут більш ніж очевидні, продемонстрована, власне, збита ця ракета, яка впала, ну, залишки якої впали е, в Києві, а саме кинджал має дуже характерну, скажімо, форму обтічника, е, от, власне, е, ну, так, по-простому носової частини ракети, там дуже характерна форма, яка не плутається з жодною іншою з російських ракет.
Ось голова європейської дипломатії Жозеп Борель анонсував передачу Україні мільйона снарядів, понад тисячу ракет і заявив, що ЄС ще й готує тридцять тисяч українських військових. Взагалі, стосовно снарядів, чи допоможе це нам вирішити наш снарядний дефіцит і як взагалі оперативно можуть відбутися ці постачання, бо ми ж розуміємо, нам потрібно вже зараз, а не в травні наступного року.
Нам потрібно вчора. <laughs> Нам потрібно вчора, а будуть вони післязавтра.
Ну, і навчання.
От, але в будь-якому разі не забуваємо, що і завтра, і післязавтра нам теж снаряди будуть потрібні. Тому в цілому ця ініціатива Є С для нас критично важлива. Мільйон снарядів – це по-любому багато достатньо. Це на десь на три місяці, скажімо, нашої, це на, на три місяці нашої війни, так, як ми би хотіли, або десь на півроку, чи навіть більше нашої війни, так, як ми зараз собі дозволяємо. Бо ми зараз все ж таки снаряди економимо, ми воюємо саме в режимі економії. От якщо в режимі економії, то це ледь не півроку війни. Якщо так, як ми б по-нормальному хотіли, це на три місяці. От, тобто це в будь-якому разі достатньо серйозна допомога, це багато. А от як швидко вона надійде, побачимо. Поки що, скажімо, таке враження, що е, окремі, хоча позиція Є С цілком правильна, але окремі країни Є С більше зайняті питанням, а хто ж між собою ті гроші розділить, кому ж саме який шматок пирога дістанеться, аніж тим, наскільки швидко ми отримаємо снаряди. Ну, я в першу чергу маю на увазі, звичайно, Францію, яка ставить категоричну умову, щоб всі ці снаряди виробляли саме єсівські заводи, а єсівські заводи не встигають виробити стільки снарядів за розумні терміни, треба закупати в третіх країнах, не членах Є С, а тут Франція та деякі інші проти, ну і так далі. Ми знаємо всі ці історії, тому е, я б не очікував, що ці снаряди будуть прямо завтра. Але не забуваємо ще раз, що ми витрачаємо поки те, що в нас зараз є, а воно його ж далі все одно треба поповнювати. А виробництва свого в нас все одно як не було, так і нема. Тому е, ця ініціатива Є С, якщо не, якщо навіть вона спрацює в реальності через кілька місяців, а воно тоді так само буде актуально.
Євгене, я вам дуже дякую за ваші відповіді. Я нагадаю нашим глядачам, що на зв'язку був Євген Дикий, колишній командир штурмової роти у батальйоні «Айдар», директор Національного антарктичного наукового центру. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки та поширюйте це відео, щоб якомога більше людей могли побачити і почути.